Ліси дохнуть, сонце сходиться, земля воїнів родить, хай сміливих смерть обходить.
Привіт, друже, на зв'язку Viper. Сьогодні хочу поговорити разом із тобою про таку героїню, як Темна Фея. Коли ми її фармимо, ми здобуваємо артефакти для кузні. Далі можемо крафтити це все в хороші сети летальності. Сет летальності один із самих кращих на Д Д героїв. Давай розбиратись. Отже, сто двадцята хардова фея або остання фея має наступні параметри: майже три мільйони здоров'я, п'ятнадцять тисяч захисту і атаки. Швидкість її становить двісті п'ятдесят, точність двісті п'ятдесят, опір триста тридцять. Про що нам це говорить? Нам це говорить про те, що для наших героїв, які будуть накладати дебафи, потрібно триста тридцять плюс, краще триста п'ятдесят точності для комфортного накладення дебафів. Які дебафи корисні? Зменшення захисту, зменшення швидкості, паразит. Паразит ми беремо в тому випадку, якщо у нас немає в команді навичків воскресіння та лікування. Це дуже важливо. Зменшення атаки, якщо ми не можемо тримати фею, тобто не можемо скорочувати їй, е, шкалу ходу, і вона буде ходити, вона пробивати буде сильно. Ну, п'ятнадцять тисяч атаки – це багато. І три елементи контролю: провокація, оглушення і заморозка. Це більше корисно на хвилях, також нам при зустрічі із самим босом потрібно вбити ідентичну свою команду. Якщо не виходить вбити, краще законтролити. Корисні бафи: збільшення атаки, адже ми будемо використовувати в більшості випадків героїв атаки як дамагерів, тому що, ну, не прикольно взяти танкового героя, е- дамагера від захисту, а потім ще його вбивати. І збільшення швидкості. Це також дуже добре бустане нашу команду. Чого не можна брати? А не можна брати наступні речі. Кланової біжутерії, антикріт, не можна брати сети паріру і не можна брати кам'яної шкіри. Тому що, правильно, тому що нам прийдеться вбивати свою команду. Давай подивимось, е, я тут назбирав для тебе героїв. Ось такі герої, якщо в тебе є вони в наявності, можеш сміло їх прокачувати і використовувати на цьому босі Е, тільки потрібно робити що? Потрібно міксувати навички таким чином, щоб в тебе все було в команді. Тут е, не всі герої, а, на мою думку, одні із кращих. Можливо, когось, ким, можливо, вже ти фармиш. Я не вніс в цей список, ну, не вніс, тому що вони трішки не влазились. Тут скілу і кульгу прийшлося забрати ось так вниз, щоб не закривати своєю камерою тобі їх. Е, всі герої ось тут варті того, щоб їх використовувати на феї. Так, давай будемо переходити до команд. Е, складаємо декілька команд і подивимось, як це робити правильно. Забираємо героїв. Найперше я хочу скласти команду, якою особисто фармлю, і показати тобі їх параметри. В мене ходить наступний склад команди. Армстронг – це е, аура швидкості, це паразит, це зменшення полоски, залив і зменшення захисту. Дуже багато різних корисних ефектів в одному герої. Алюра. Ну, від алюри нам що хочеться? Хочеться просто скорочення шкали ходу для самої феї. Гнут або ХС. Раніше була ХС, зараз буду використовувати гнута. Але є одне але, гнута не потрібно робити дуже жирним, тому що жирним в плані захисту, тому що нам прийдеться його вбити на початку третього раунду, коли ми зустрінемось із самим босом. Ніндзя. І останній елемент – це великий ун або елітний гвардієць. Зараз я хочу використовувати елітного гвардійця, раніше використовував великого уна. Великого уна і хесочку я вам показувати зараз не буду, тому що вони в мене роздягнуті напів, а буду показувати наступну команду свою. Ось так вона виглядає. Покажу, які у них стати, які пресети. Е, Армстронг. Армстронг, його швидкість двісті дев'яносто чотири, е, точність триста шістдесят один. В цій команді Армстронг має бути швидший, ніж Алюра. Е, пресети я поставив ось такі. Далі, Алюра. двісті дев'яносто швидкості, майже чотириста точності. Тут трішки забагато, так просто вийшло дати. Перший раунд ось такий пресет, другий раунд ось такий.
Третій раунд ось такий. Чому має ходити алюрка після Армстронга? Тому що вона накладає сон своєю другою навичкою. А якщо буде алюрка ходити перша, то Армстронг буде будити е, всю команду. Далі гнут. Гнут ось такі е, пресети. двісті сорок дев'ять швидкості, триста сімдесят три точності, двісті сорок дев'ять кріт урону. три тисячі сімсот захисту. Не так багато, тобто, я думаю, без проблем можна буде його пробити. Е, так, другий раунд ось такий, третій раунд ось такий. Стартуємо з А два, щоб був додатковий damage по всій команді. Елітний. Елітний має двісті сорок вісім швидкості, триста точності. На останню фею потрібно буде йому трішки догліфувати точності. Е, ось такі пресети. І ніндзя. Ніндзя в мене анкільний в сеті до входу двісті сорок шість швидкості, триста сорок дев'ять точності. Е, в принципі, можна не догліфовувати, я думаю, йому вистачить. Але якщо потрібно буде, то один-дві точності можна догліфувати. Е, худенький, не сильно багато атаки. Наступні пресети. Друга хвиля і третя хвиля. Стартуємо з А три, щоб заморозити всю команду. Далі перший буде бити, іменно бити, буде гнут, він проб'є. Далі вдарить елітний. І в кінці, якщо що, доб'є всіх ніндзяго. Ось така у мене команда, а ми повертаємось і будемо складати наступну команду. А наступну команду мені хочеться скласти для тебе саму таку бюджетну, і навіть якщо в тебе дуже невезучий аккаунт, ти зможеш її пройти. Пройти, звісно, ручками, це не буде команда для автофарму. А ось таку саму бюджетну команду для тебе хочу показати. Перша героїня – це Хатунка. Хатунка має дуже великий ка ка де в своїх скілах. Вона має ауру, вона має зменшення швидкості, вона має залив з бафом швидкості і з А три вона має скорочення шкали ходу. Е, на перший погляд здається, що вона прям ідеальний кандидат, е, безкоштовний на цього боса. Далі Якарл. Безкоштовний в магазині можна купити. Войдовий Д Д герой. Має масуху, має скорочення, е, не скорочення, має крадіжку шкали ходу, е, має корисні бафи на себе. Мені здається, він також сюди досить непогано зайде. Головне, щоб масуха е, була у відкаті, тобто він зміг з нею скористатися безпосередньо вже на самому босі.
Зброєносець, непоганий, непоганий damage, також скорочення шкали ходу. Е, наступний слот я би ось так поставив. Тут е, або хесочка, якщо в тебе вона є. А якщо немає, можна поставити е, зброєносця. Якщо є кульга, можна поставити сюди і кульгу. Просто вже не став його сюди добирати. Ну і, звісно, арба. Я думаю, коли ти до сто двадцятої хардової феї долізеш, то арбу ти вже точно забереш, тому що це не так просто. Ось така команда, можна сказати, безкоштовних героїв, тому що два зелених герої, тут Хесочка, може бути кульга, може бути будь-який інший герой. Е, можна сюди поставити того ж самого Армстронга, багато варіацій, але ось такий самий бюджетний, тобто безкоштовний герой. Е, тут також замість арби, якщо в тебе все окей, замість арби можна поставити навіть безкоштовну Яніку. Чому? Е, тому що вона має паразит, і коли ми не беремо героїв із лікуванням, нам потрібно брати паразита, тому що, скоріш за все, фея походить і нас досить так непогано продамажить. І щоб вижити, нам потрібно відхилюватися. І давай ще одну команду складемо. Команду через двох алюр. В аурі буде у нас стояти Леді Кімі або Хатунка. Тут або-або. Е, далі Алюрка, Машалет або Хурндіг. Хто є, може бути інший герой. Пахракін і ще одна алюрка. Через двох алюр це вже більше для таких гравців е, пізнього мідгейму, лейтгейму, в кого вже є дві алюрки і такі також додатково непогані герої. Міксувати можна будь-як, головне давати багато швидкості і точність для героїв, які накладають штрафи і які скорочують шкалу ходу. Я надіюсь, я для тебе щось новеньке розказав, показав якихось нових героїв, яких, можливо, які в тебе є на аккаунті, але ти їх не качав або не використовував. Можна багато героїв використовувати, міксувати та проходити сто двадцяту хардову фею. Якщо було корисно, ти знаєш, вподобайку, підписка і зустрінемось в наступному відосі.
Uh, on a scale one to ten, she a hundred. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.